Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Мене звати Сорока Дмитро. У цьому відео хочу показати обробку від кліща, яку я буду проводити. Це будуть китайські полоски Manhao-Pro. Це не реклама, я їх вперше буду використовувати. Мені цікаво, як вони спрацюють, бо до цього я влітку ставив. У мене з зими минулої лишилося багато кліща в сім'ях. І ставив полоски на флуметрині. І зараз бачу, що вони у мене вже погано працюють, потрібно змінити діючу речовину. Це буде флювалінат. Я вам покажу, як вони спрацюють, і поділюся своїми першими враженнями, досвідом. Бо полоски, так би мовити, розрекламовані, розпіарені, але багато людей відзивається про них, що вони гарно працюють, тому ми в цьому ролику це перевіримо. Сподіваюся, що буде цікаво, залишайтеся, приємного перегляду. Ось так виглядає упаковка. Одну я вже розпакував. Зараз покажу, що вас зустрічає. Взагалі в пачці 80 полосок. Одна полоска йде на сильну сім'ю, і півполосочки йде на такі відводки. Ну, як ви бачите, 6 рамок, я думаю, що півполоски тут цілком-цілком вистачить. Обов'язково потрібно працювати в перчатках, в жодному разі не торкатися носа, очей і навіть на руки, нікуди це не має попадати. Полосочки мають специфічний такий запах. І взагалі їх рекомендують перед застосуванням хоча б добу провітрювати, але в принципі я говорив з людиною, і він каже, що це не обов'язково. Просто що головне, головна порада — це тих, хто вже користувався, вони кажуть, що краще не ставити десь між розплодом, де має бути вихід молодої бджілки, де печатний розплід, бо навіть бувають такі випадки, що насипеться настільки сильні полоски, що краще їх ставити десь більше з краю. Ось такий от фіолетовий кульочок. Кажуть, що це ознака того, що вони оригінальні. Що вони так запаковані, розділені навпіл. Ну, тобто тут з цієї сторони, з цього боку 40 полосок і з цього боку 40 полосок. Зараз далі вам все поетапно покажу. Розпакую. Їх можна так розрізати. Частину я залишу. О, тут у нас залишився цілий. І ось такі полосочки. Бачу, в них є отвори. Ага, і діляться вони навпіл. От. Є такий розрізик, і вони можуть відламуватися. Да. Отакої однієї половинки полосочки має вистачити на сімейку 5-6 рамок. Якщо вона більша, там 10 рамок, я думаю, що можна ставити дві полоски десь ближче по бокам.
Давайте приступимо. Поставлю, наприклад. І ще що обов'язково потрібно зробити, це те, що треба не ставити зразу всі полоски в усі сім'ї підряд. Треба перевірити препарат на двох-трьох сім'ях. Я зроблю це сьогодні зранку, а ввечері я прийду, якщо все в порядку, побачу, що бджілки реагують нормально, кліщ сипеться, працює все, то піду вже проставлю по всій пасіці. Але в жодному разі закликаю вас не ставити зразу неперевірений препарат на всю пасіку, бо можуть бути проблеми. Забув сірники, зараз принесу і продовжимо знімати. Маю тут, приніс не сірники, а зубочистки, бо сірники сюди не стають. Є такий отвір, за який можна підчепити полосочку. Почну ставити. Мабуть, що поставлю на край між заставною. Ні, мабуть, поставлю все-таки. То дуже далеко, нехай стане між медовою рамкою і такою якоюсь теж полумедовою, полу. Може там і є розплід, але не критично. Ставлю на краюшок. І потім підстелю, на дно покладу отакі бананні листи А4, щоб і промащу їх олійкою, тоді кліщ прилипає, ви точно зможете побачити результат, що він ніде не просипеться, не тече, бджілки його не винесуть. І десь через годинку, я думаю, що вже можна перевіряти результат і робити перші висновки. Поставлю ще одну сімейку. Тут у цій досі є прививка. До речі, сезон потихеньку закінчується вже. Мабуть, ще пару днів якісь мінімальні прививки і все. Бо сьогодні 7 серпня, я не пам'ятаю, чи я казав. Тому вже сезон йде до завершення. Все, поставив. Я думаю, ще в одну сімейку зараз поставлю і далі триматиму вас в курсі. Ось такий я підстелив листочок, і на ньому буде видно осип кліща. Просто покажу наглядно, може комусь це буде потрібно. Зараз поставлю знову корпус і потім витягну, вже покажу вам результат. Ну що ж, із того моменту, як я поставив полоски в сімейки, вже минуло приблизно 1,5 годинки. Я вже думаю, що можна дивитися, показувати, який у нас є осип. Робити це не дуже зручно одночасно працюючи, тому я дістану і зразу вам все покажу наглядно. Але що вже можу сказати, що кліщ є, його багато і він осипається. Зараз, щоб не затягувати відео, зразу вам так все зручно покажу. Отакий осип кліща. Зараз сонце світить, трохи незручно. Не знаю, як вам краще показати. Але кліща доволі багато.
Це у нас з цієї сімейки. Покажу вам її силу, щоб ви орієнтувалися, розуміли, це всього 5 рамочок, а така доволі висока закліщеність. При тому, що полоски стоять ще не дуже довгий термін. Ось із цієї сімейки, з другої. Тут теж доволі багато вийшло. Не знаю, чи воно добре видно. Покажу вам таким чином. Ось. Сімейка по силі у нас ось така. Теж там приблизно 5 рамочок. От. І ще є у нас одна сім'я, в якій практично кліщ не осипався. Вон тільки одного кліщика я бачу. Вон він маленький. Видно, або не так сильно закліщені, або просто весь кліщ зараз сидить у розплоді. Але теж сімейка на 5 рамочок. 5 же ж так, 5. Тому рекомендую, точніше, це не я рекомендую, а взагалі є така рекомендація, щоб поставити ці полоски один раз і через 7 днів іще раз повторний, щоб остаточно гарантовано вбити кліща. І скажу вам, що я цього притримуюся, я так само і зроблю. І обов'язково потрібно витягнути попередні полоски, щоб не виховувати кліща резистентного від цього препарату. Тому, бо кліщ звикає, він все менше буде ощущати на собі ці. Все більше йому потрібна буде оця смертельна доза. Тому зроблю через 7 днів повторну обробку і, мабуть, в цьому сезоні, якщо все в порядку, я іще раз пролью амітразом уже по холодам. Тому так приблизно буде виглядати обробка. Сьогодні ввечері пройду, проставлю у решту сімейок полоски. Дивлюсь, що бджілки поводяться в принципі спокійно. В принципі, нічого незвичайного. Якби на кожен препарат вони реагують неспокійно, все одно це для них стрес, але немає такого, щоб щось посипалося, обсипалося, тому все в порядку. Якщо щось поміняється, то уточню. Вже вечоріє, дивився в тих сімейках, все добре, кліщ продовжує сипатися. З бджілками нічого поганого не сталося, тому вирішив далі продовжити цю роботу. Я трошки там обмовився, треба ставити не дві полоски на сильніші сім'ї, а одну, просто дві половинки, бажано в різні В різні боки. Тобто так само розриваєте навпіл цю саму одну полоску і ставите просто з різних крайочків. Можна поставити там, можна як вам зручно, але краще, щоб покращити її дію, можна поставити з різних боків. І так само проставляю по всім іншим сімейкам. Дивлюся на силу. Тут он 5 рамочок. Значить, закинемо одну. Кидаємо одну полосочку, можна навіть взагалі зовсім з краю. Я думаю, різниці особливої немає. Що забувся ще сказати по їх ціні. Саме вона була вирішальним фактором, чого я їх взяв, вирішив попробувати, тому що, ну, по суті, пасіку можна за дуже невеликі кошти пролікувати. Пачка отака коштує 450-480 гривень в середньому. І її вистачає на таку середньостатистичну, я думаю, пасіку, щоб людині пролікувати, а може навіть і на два рази. В принципі, 80 полосок, 87 сімей. Я думаю, що вистачить навіть більше, ніж на 80. Тому такі діла. Ось отак вони виглядають, ці полосочки. В общем, приготую і буду далі розставляти. Ефект сподобався. Можете також використовувати, рекомендую. Поставив полосочки і буду завершувати це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Бажаю вам вдалого завершення сезону. Бажаю вам здорової міцної пасіки, вам особисто здоров'я і здорової ціни на мед. Бажано ці полоски не повторювати кожні там більше ніж 2 сезони. Є різні також китайські там з флуметрином, флювалінатом, можете міняти, пробувати, експериментувати. Вони там за однакову майже ціну. Я теж буду щось таке пробувати. Зустрінемося в нових відео. Дякую, що були зі мною. Пока.